Усім привіт! Сьогодні з вами я, Андрій, і ми будемо грати в блокс фрутс. Так. З минулого разу у мене дуже багато змін стало. Вперше, у мене є dragon talon на чотириста тридцять п'ять mastery. По-друге, у мене тисяча сімсот вісімдесят шостий рівень. А по-третє, найголовніше, у мене є тепер портали. Я насправді розчарувався в них. Трошки, я думав, що вони бі-, більшу територію охоплюють. Але я можу з Сікасла телепортуватися зразу на Turtle Floating і на острів, е, Гідри. Оскільки я переміг Ріп-, Ріпіндру. І в планах на сьогодні підфармити грошей, mastery на Драгон Талоні, а заодно і пофармити там кісточок і, може, ще елітних піратів. О, якраз на, на острові Черепахи, там, де я якраз таки і фармив. Так, я пам'ятаю, що вони десь в той стороні спавняться. До речі, коли ми, нафармивши п'ять мільйонів і отримавши тисяча вісімсот рівень, я обов'язково зроблю інстинкт ві два. О, ось він. Ось він. До речі, потім я ще й буду розкажу вам, як отримати всі пояси і покращу, і про покращення Драгон Талона. У, мені бандана випала. Цікаво, що вона дає. Ось. Ну, виглядає прикольно. В принципі.
І так. Що вона все-таки дає? А дає вона вісімдесят відсотків швидший біг, десять відсотків дамага від мілета сворда і сімсот п'ятдесят енергії. Ну, таке собі, через те, що хпшок недостатньо. Як на мене, Santa Hat краще. Вона дає тридцять відсотків більшої швидкість бігання, дванадцять з половиною відсотків більше дамага від Блоксфрутса і меча, і чотириста енергії, чотириста хп. Хоча, конкретно зараз, мені буде вигідніше надягнути її. Тому що вона дає плюс десять відсотків до дамага від ближнього бою. Що мені потрібно? А також, до речі, я знайшов от такий легендарний рецепт аури. Ось. А також повторюсь знову, як мені отримати, як мені відкрити рецепт на цю ауру. Мені його просто знайти треба. А про, а цю. Так само і оцю теж. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також зараз я прокручу фрукт. Спринг. О, у когось тут фрукт контролю. О! Скоро, скоро пірати прийдуть на castle. На Sea Castle. Та такий читер. Ну. От бісять же ці читери. Є!
Ну, нічого. А тепер можна спокійно йти на Hunter Island. Фармити кіст, фармити кісточки. І все. Дивитись, може, мені холоесенція навіть випаде. Було б дуже добре. Заодно і рівень на фармлю. До речі, цікаво, може, там ще один елітний пірат є. Абсол... Це абсолютно можливо. Як, як на мене, це абсолютно можливо. І так. До речі, Dragon Talon на тому самому Hunter Island, ви там за п'ятдесят кісточок крутите, і за невеличким шансом вам може випасти Hollow Есенція або Fire Есенція. Fire Есенцію ви несете на Hydra Island, там Dragon танцює N P C Узос. І потім ви йому цю Fire Есенцію віддаєте. І коли у вас буде чотириста мастерів на Dragon Breath і також три мільйона і п'ять тисяч фрагментів, ви зможете у нього купити цей Dragon Talon. Ні, поки що нема у нього елітного пірата. Так. Зараз я візьмусь і переміщу, візьму і переміщусь на Hunter Island. Бам! І так. Я на Hunter Island. Отам знаходиться цей самий N P C, у якого ми за п'ятдесят кісточок робимо прокрутку. І з усіх N P C тут випадають кісточки. Різниця лише в тому, скільки їх випадає і з яким шансом. Також у нього можна отримати два аксесуари, які у мене є. Оце і ось це. О, до речі, зараз нічка настає. А це значить те, що можна піти і попитати удачу на могилці спеціальній. Вона знаходиться тут. Надіюсь, мені пощастить. І мені, і мені хоча б кісточки дадуть. Ні, мені не пощастило.
Але їх досить легко перемогти. І так, якщо у вас є Будда ві два, то ви можете спокійно йти і фармити кісточки ось тут. Просто. А заодно ви тут ще й мастері качаєте. Але мені зараз не так уже й потрібна холоесенція, тому я один раз прокручу і піду на, і піду на пирожний острів. Кісточки, до ре-, до речі, попереджаю, кісточки випадають нечасто. Тому, а також ви можете покрутити там ко-, за кожен день по десять разів. Так, ви можете їх фармити по такій самій техніці, як і я. Таким самим способом, як і я. Просто три, два, три, два, три, два, три, два, три, два, три, два, три, два. Ось мені чотири кісточки випало. Але іноді може навіть шість кі-, кісточок випасти. Але шість кісточок не часто випадає. О, ще п'ять кісточок. Хоча, як на мене, це досить дивно. По-моєму, максимально найбільше кісточок має випадати зі скеле-, зі скелеті-, скелетів. Тому що їхній скелет, він відкритий, і до нього легше ді-, дістати. І легше з нього кістки вибити. І так. До речі, мені було б цікаво знати, скільки у кого є титулів. От у мене їх, наприклад, десь... Якщо не помиляюсь, у мене їх п'ятдесят вісім.
До речі, плюс тут також в тому, що ви ще й потрошку гроші фармите. Ну, тобто белі. І X P. Я тут нафармив в сумі десь рівня два, доки фармив Fire Есенцію. Тому можна спокійно нафармитись. Добре. Ось, ще п'ять кісточок. Зараз я на цілий рівень апнув. Так, у мене вже двадцять чотири кісточки, залишилось зовсім трошки. Але це зовсім трошки може зайняти хвилин десять. Тому, якщо у вас мало вільного часу, краще не займатися цим. Так. І для того, щоб почати, до речі, для того, щоб почати Dragon Dojo виконувати, мені потрібно мати п'ятсот мастерів на Dragon Talon. Саме на Dragon Talon, не на Dragon Breath, а саме на Dragon Talon. А отримати його не так уже і легко. І так, ще п'ять кісток. До речі, у третьому морі срібні скриньки вам взагалі нічого приносити не будуть, тому що з них випадає трохи більше, ніж зі звичайних ен пі сі. Ще є, от, шість кісток. Ви бачите. Ітого у мене вже тридцять дев'ять кісток. На початку не щастило, зараз щастить. Ось чотириста сорок мастері вже. Але це не найшвидше, тому що тут їх мало. А на пірож... а на пі-, пірожному ас... а, острові там їх дуже багато. Там є купка, з... в якій бі-, десь дванадцять ен пі сі, а то й, чи, ну, чи трошки менше. Їх можна разом зібрати. До речі, цікаво, може у цього гравця тут... А, ні, у нього нема. У нього нема холоесенції. А я то вже надіявся, що Ріпер буде.
До речі, попитати удачу на могилці можна лише один раз за ніч. Ось. І так, я приманю цього N P C сюди. А тепер беру і запулюю сюди дракона. Все. Тепер у мене є п'ятдесят кісток. Можна прийти сюди і попитати свою удачу тут. сто дев'яносто два фрагмента. Добре. А зараз я візьму і переміщусь на пірожний острів. Бам-бам. І так, я вже тут. Так, ми йдемо направо, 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 направо і ще раз направо. І ось цей самий чудовий острів. Тут же ж ми фармимо і какао-боби. І ось тут ця чудова пачка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять N P C. В одному місці. І поряд там, і зовсім поряд ще п'ятеро. Це, як я і казав, це чудове місце для фарму е, мастері.
Так, ви бачите, просто багато. Багато ікс пі йде. І ви тут, якщо пощастить, зможете за, за, одну, за, за один захід по мільйону ікс пі зібрати. І тут ще півмільйона. До речі, скіли мені на Dragon Talon мені дуже і дуже подобаються. Але на скіл на цешку мені не подобається тим, що він дуже відкидує. Але все одно хороший A O E скіл. Як ви бачите, мені вже потрібно майже мільйон ікс пі, щоб одне mastery качнути. Ви уявляєте, мільйон. І при цьому це ж ікс пі не те, яке випадає з квестів, а те, яке випадає з мобів. І це все ускладнює. При цьому набагато. Тому в майбутньому навіть тут я не зможу нормально, дуже легко фармити mastery. До речі, ось там знаходиться е, бос. Дуже сильний, дуже хоро-, дуже досить складний. Це Big Mom. Це, це, наскільки, це останній бос. Це єдиний бос тут. Як ви бачите, вона справді велика. Вона більша, ніж звичайна людина. Ніж звичайний гравець. На.
На. На. До речі, не підходьте до стінки вплотну, оскільки вона вас через стінку буде бити. Але б'є боляче. Тому мені треба піти, мені треба підхилитись. Ось вона, пере... вона мене перемогла, але у нас досить велика різниця в рівнях. Але ми тут спавнимось досить близько до неї, тому ми можемо спокійно надати їй відрегенеруватись. Вона нас вона нас вона навіть не під вона дуже склад, до неї не, нелегко підійти близько. Але можна. Це можна зробити, але це складно. І вона цим своїм лучем б'є досить таки часто. Як ви бачите. Вона мене другий раз перемогла. Але неї дають непогано, зразу, наскільки я знаю, десь два мільйони ікс пі. Да, два мільйони.
Це досить мало. Ну, серія. До речі, ось там острів як був новорічний. Хто зна... Хто був цього нового року тут, той знає. Ну що ж, я... Серія вийшла не дуже насичена. Але я думаю, що час закінчувати. Тому всім до побачення.